Сьогодні інтернет просто кишить моторошними плітками, чутками та і фактами про репера P Diddy, який є медіамагнатом, і на одній лише музиці він заробив мільярди доларів. Але, здається, цього йому було замало, тому що він вирішив займатися ще й торгівлею людьми, рекетом та звідництвом. Поговоримо сьогодні про те, у чому його звинувачують, хто відвідував його скандальні вечірки і для чого там були тонни олійки для масажу. Ви, друзі, неодноразово писали мені і тут, і в Тіктоці, щоб я розглянула цю тему. Тому сьогодні спеціально для вас я вирішила розібратися у цьому випадку настільки, наскільки зможу. Ця вся історія заслуговує повноцінного документального серіалу, і я більш ніж впевнена, що Netflix зараз готується до зйомок. А я постараюся вмістити основний таймлайн цієї історії у коротесенькому відео. Попередження: у відео будуть описуватися та навіть частково демонструватимуться сцени насильства. Будьте, будь ласка, уважні і подумайте, чи хочете ви продовжувати перегляд. Якщо залишились, сподіваюсь, вам буде інформативно та цікаво. Як завжди, чекаю від вас чарівний лайк, ставте дзвіночок, підписуйтесь, а також оформлюйте спонсорство за цим ку ар-кодом. Про ось ці брудні White Party Diddy чутки гуляють вже давно, і після розповідей багатьох свідків люди завжди дивувалися, чому він все ще на свободі. І от в минулому році розпочався цей його судовий скандал. І шістнадцятого вересня цього року його таки затримали. І зараз він під вартою у одній із найсуворіших в'язниць Брукліна. Його звинувачують у рекеті, торгівлі людьми, звідництві та викраденні людей із примушуванням до заняття проституцією. У звинуваченні проти нього також вказується, що він роками використовував шантаж і шокуючі акти насильства, щоб тримати своїх жертв у полоні. Якщо його визнають винним, йому загрожує довічне ув'язнення. Також стало відомо, що сьогодні він перебуває під Suicide Watch, спеціальним наглядом, щоб попередити його спроби делітнутись, для того, щоб приховати імена співучасників, адже його психічний стан зараз дуже нестабільний. А ще буквально на днях Дідді оголосив голодування, адже боїться, що його можуть отруїти. То давайте розберемося, з чого це все почалося. І задумаємося, чому це так дивно, що у репера, в якого в піснях є різні там вечірки, приниження жінок, у нього насправді були такі вечірки і приниження жінок. У листопаді минулого року екс-подруга Дідді Кессі Вентура, яка є співачкою, подала на нього позов за тривалий сексуальний та фізичний аб'юз. Вона розкрила, що репер був страшенно ревнивим, постійно бив її та примушував займатися сексом із іншими людьми, поки він сам сидів у кімнаті і спостерігав за цим. На їхніх спільних відео із червоних доріжок навіть помітно, як він ледь стримує свою агресію, коли бачить її в спілкуванні з іншими чоловіками. До речі, коли у березні цього року проводилися обшуки у його величезних будинках, і там було знайдено тисячі відеозаписів із оргій, також було знайдено відеозапис із готелю, на якому він на якому він здійснює побиття Кессі Вентури. Але до цього ми ще повернемося. Після того, як позов Кессі став публічним, інші подали подібні позови, які також звинувачували музичного магната в сексуальному насильстві. Зокрема, анонімна жінка із кодовим ім'ям Джейн Доу. Вона звинуватила Дідді у сексуальному насильстві, зокрема в груповому зґвалтуванні, а також у секс-торгівлі. Вона стверджує, що у дві тисячі третьому році Харв П'єр, тодішній президент компанії Дідді Bad Boy Records, перевіз її на приватному літаку із Детройта до Нью-Йорка, де Дідді, П'єр і третій чоловік здійснили над нею сексуальне насильство. Їй було всього лише сімнадцять років. Ейпріл Лампрос подала до суду на Дідді в травні цього року, звинувативши його в сексуальному насильстві над нею, коли вона була ще студенткою у фешн-індустрії, а він був її наставником. В одному з інцидентів у дев'яносто шостому році їй наказали прийти в квартиру Дідді, змусили прийняти екстазі і примушували займатися сексом із Кім Портер, поки Дідді дивився і задовольняв себе. Але про Кім Портер ми з вами зараз ще поговоримо. шостого грудня Дідді публікує допис в інстаграмі, заперечуючи всі звинувачення і написавши, що «Дозвольте мені бути абсолютно ясним. Я не робив цих жахливих речей, а звинувачення висувають люди, які прагнуть швидких грошей». І ось уже у березні цього року еф бе ер проводили обшуки у будинках Пі Дідді в Майамі та Лос-Анджелесі. Розслідування проводилося із імовірною торгівлею людьми. Під час цих рейдів Дідді перебував у Флориді, і його телефони були вилучені владою перед його запланованою поїздкою на Багами. Пізніше того ж дня з'явилося відео Дідді із аеропорту Майамі одразу після обшуків. До речі, в цьому ж аеропорту і заарештували Брендана Пола, так званого кишенькового баригу репера Дідді, за звинуваченнями у зберіганні котиків. Наступного дня з'явилися фотографії приватного літака Дідді, який приземлився на Антігуа, хоча самого репера на борту літака не було. Почало віруситися відео інтерв'ю Говарда Стерна, у якому співак Ашер, протеже Дідді, розповідає, як він жив із ним, коли був ще підлітком. Розпливчасто він зазначає, що у домі Дідді він бачив дуже цікаві речі. І ось у цей період з'являється відео жорстокого побиття Дідді Кейсі Вентури, ймовірно, із вилучених у нього вдома касет. На записі від від нього, коли він заснув у стані сильного сп'яніння. Проте репер наздогнав Вентуру біля ліфтів, і можна побачити, як він тягне її на землю за шию її худі, а також за волосся. Також він кидав у неї скляні вази. Цікаво те, що сам запис був викуплений у працівників готелю за п'ятдесят тисяч доларів, як зазначає сама Вентура. І в мережу він не потрапив, зберігаючи деякий час ще його репутацію. Але для чого репер тримав його у себе? Очевидно, йому подобалося спостерігати за тим, що він робить. І якщо до цього часу репер Пі Дідді заперечував всі всі звинувачення, то після цих злитих кадрів, де однозначно видно, що він робить і в якому він стані, Він публікує допис в інстаграмі, в якому зазначає: «Це так важко згадувати найтемніші часи свого життя. Я досяг дна, я не виправдовуюся. Моя поведінка у цьому відео є неприпустимою». Він продовжив, що бере на себе повну відповідальність за дії у цьому відео і додає, що відчуває огиду. Йому було огидно тоді, коли він це зробив, і огидно зараз. Після цього випадку буцімто він ходив на терапію та реабілітацію і просив у Бога його милості і ласки.
Дуже сумно, що після оприлюднення таких відео офіційні правоохоронні органи Лос-Анджелесу заявили, що, на жаль, за цей злочин вже сплили строки давності. Але якщо існують ще люди, які потерпіли від злочинів P. Diddy, то нехай вони заявлять на нього в поліцію.
Але насправді про агресивність репера чутки ходять вже давно.
Він перебував у відносинах із Дженніфер Лопес із тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого по дві тисячі перший роки. При цьому сама Джей Ло розповідала, що він був дуже аб'юзивним, зраджував їй, та вона перебувала у емоційному дистресі.
Але інтернет ще пам'ятає її співучасть у стрілянині в нічному клубі. Тоді було заарештовано Джей Ло, Пі Дідді та його охоронця. Було поранено трьох людей. Звинувачення із Джей Ло були зняті, і Дідді та його охоронець постали перед судом. Пі Дідді запропонував за п'ятдесят тисяч доларів своєму водієві зізнатися, що пістолет, із якого здійснювалася стрільба, був його. І зрештою Пі Дідді уникнув в'язниці, а в в'язницю сів його охоронець Джамал Бару. Він отримав термін десять років. Але зазначають, що першопочатково зброю до клубу реально принесла Джей Ло, яка і залишилася непокараною.
Є навіть теорії, що Пі Дідді причетний до смерті матері трьох його дітей Кім Портер. Кім Портер була моделлю, вона була на подіумах, журналах і також мала другорядні ролі в кіно. А ще вона знімалася в музичних кліпах. Її синові Квінсі було три роки, коли вона почала стосунки із репером Пі Дідді у дев'яносто четвертому році. Їхні відносини тривали до дві тисячі сьомого року. Кім народила реперу сина Крістіана та близнюків Джесі та Далілу. Також Дідді має сина Джастіна від Мізи Гілтон, дочку Ченс із Сарою Чепмен і дочку Лав із Даною Тран. Сама Кім Портер розповідала, що стосунки із Дідді вона завершила у дві тисячі сьомому році, коли Сара Чепмен народила йому доньку Ченс. Але сама Кім зазначала, що вони залишилися друзями і спільно виховували своїх дітей. У листопаді дві тисячі вісімнадцятого року Портер було знайдено мертвою в її будинку в Толука Лейк в Каліфорнії. Померла вона від крупозної пневмонії, згідно медичної документації. Її смерть була оголошена природною. Не було офіційних розслідувань щодо підозрілих обставин, але причини підозрювання Пі Дідді у її смерті були пов'язані із їхніми складними стосунками. Після її смерті Дідді опублікував в соцмережах скорботний пост, написавши: «Я не знаю, що я буду робити без тебе.
Ми були більше, ніж просто друзями. Я дуже сумую за тобою.
Також були випущені нібито мемуари самої Кім Портер. Ця книга породила чимало дискусій щодо того, чи дійсно Кім могла взяти участь у її написанні.
Дідді продовжував виховувати їхніх дітей. Наймолодші з них, близнюки, цього року закінчили середню школу. І нещодавно діти Кім та Дідді заявили про те, що конспірологічні теорії про причетність їхнього тата до смерті їхньої мами є образливими та беззмістовними. Маючи так багато дітей, репер Пі Дідді також допомагав просувати молоді таланти. Серед численної кількості співаків та співачок, зокрема і Ашера, він також допоміг і Джастінові Біберу, який потрапив у шоу-бізнес ще дитиною. Наставником Джастіна Бібера був Ашер, а наставником Ашера свого часу був і Пі Дідді. Але після цих усіх звинувачень Джастін відхрестився від спілкування з Дідді. Тим паче йому було не до цього, адже його дружина Хейлі якраз була вагітною на час цих викриттів. Але історія спілкування Джастіна та Пі Дідді не є простою. Скандальним є відео на каналі Джастіна Бібера, яке він публікує у дві тисячі дев'ятому році. На цьому відео він зазначає, що тусується із Пі Дідді протягом сорока восьми годин. Джастінові було п'ятнадцять.
Дуже цікаво, що коли ви вмикаєте це відео, яке, до речі, набрало шість мільярдів переглядів, вам вибиває картка наступного відео – кліп на пісню «Ямі». І саме ця пісня пов'язується з конспірологією, що Джастін Бібер намагається викрити Голлівуд. Слова цієї пісні натякають на любителів дітей у індустрії шоу-бізнесу.
У дві тисячі п'ятнадцятому році, коли Джастін став повнолітнім, Дідді дав йому його перший шот алкоголю. Інтернет просто вибухнув після того, як в одному із інтерв'ю Джастін Бібер сказав, що бажає захистити Біллі Айліш від суворого світу шоу-бізнесу, тому що на той час співачці було всього лише вісімнадцять років. Мені було важко бути таким молодим, бути в індустрії і не знати, куди подітися. Я просто хочу її захистити, сказав він крізь сльози. Я не хочу, щоб вона пройшла через те, що я пережив. Я нікому цього не бажаю. І люди почали задумуватися, що ж такого пережив Джастін Бібер. У одному із дружніх відео дві тисячі двадцять першого року Дідді начебто перевіряє, чи не носить Джастін прослуховуючої апаратури. Можливо, це трохи притягнуто за вуха. У вересні минулого року, прямо перед цими всіма скандалами, Джастін взяв участь у записі пісень із нового альбому Дідді. Проте така любов дуже швидко пройшла після оцих усіх скандальних звинувачень проти репера Пі Дідді. За свідченням якихось там джерел у Daily Mail, Джастін дуже шкодує про співпрацю із Дідді. І він просто не бажає це все обговорювати, тому що він шокований. Зазначається, що буцімто якби Джастін знав про ці всі дії репера Пі Дідді, то не співпрацював би з ним більше. Але, напевно, про шалені вечірки Пі Дідді Джастін не міг не знати.
Тим паче, що на днях Джастін буквально випустив нову пісню, в якій є слова «Я втратив себе на вечірці P Diddy». Цікаво, що він там такого пережив, коли був дитиною, що написав ось таку пісню. Залишається лише очікувати на його зізнання. Буквально щодня сьогодні публікуються нові нові кадри із цих тусовок, організованих Дідді. Шон Комбс, тобто репер P Diddy, почав проводити щорічні вечірки у дев'яносто восьмому році, щоб відзначити свою присутність в ексклюзивній спільноті Гемптонс у Нью-Йорку. На цих вечірках Дідді рекламував свій бренд горілки, знайомив гостей із своїми дітьми і згодом просив нянь забрати дітей подалі. Кількість гостей могла становити тисячу осіб, і завжди було багато танцівниць та моделей у бікіні. Періс Хілтон описувала ці вечірки як знакові та такі, на яких усі були. Ештон Катчер там стрибав у басейн. Леонардо Ді Капріо, звісно, також був присутній у цій компанії. Але сьогодні представники Ді Капріо зазначають, що це був початок його кар'єри і нічого такого поганого він там не робив. Крім того, є фотографії і Бейонсі, Джей Зі, Наомі Кемпбелл, Кані Веста, Мераї Керрі, Сари Джесіки Паркер та ще багатьох-багатьох знаменитостей. У відео запрошення, яке надсилав Дідді своїм гостям на вечірку до свого двадцять дев'ятого дня народження, були яскраві подяки та похвали від Вілла Сміта, Опри Вінфрі, Бена Стіллера та навіть Дональда Трампа. Дехто описував Дідді як голлівудського Гетсбі, і він був від цього в захваті. Також Шон Комбс здійснював благодійний збір коштів на різні добрі справи, які він підтримував. Остання офіційна біла вечірка, а саме таким був дрес-код, відбулася у дві тисячі дев'ятому році в Лос-Анджелесі. Складається враження, що ці вечірки були просто таким масовим світським заходом з найвищими верхівками голлівудської тусовки. І там були благодійні збори, і там були присутні A-list селебріті. Всі знайомляться, відпочивають. Це просто дуже хороші вечірки. Але з часом їх почали називати вакханаліями. І коли когось з знаменитостей запитували про участь у цих вечірках, вони нервово посміхалися та відмовлялися коментувати і розповідати, що ж там відбувалося. У фотографіях із однієї з вечірок було зображено дівчат топлес, які обливаються шампанським, а Дідді виливає шампанське на інших дівчат, які одягнуті лише в бікіні, і цілують одна одну. До речі, Хлої Кардашян стверджувала, що на цих вечірках половина людей були оголені. Вона цим захоплювалася, зазначаючи, що ці вечірки були дуже помпезними. Багатьом знаменитостям, які в цьому, можливо, брали участь, було дуже весело, адже це не вони були експлуатовані на них. У поданих проти P Diddy позовах дуже багато жертв зазначали, що саме на цих вечірках їх і примушували до сексуального зв'язку із іншими людьми. Коли офіційна частина вечірки завершувалася і гламурні гості йшли собі додому, особливі віп-гості залишалися на афтепаті. І саме там починалася содомія, як то кажуть. У справі, яка зараз ведеться проти P Diddy, згадуються дуже дивні перформанси, які називалися Freak Offs. Це були контрольовані самим репером певні статеві контакти з різними учасниками і учасницями. І він ними керував, а сам сидів збоку, спостерігав і задовольняв себе. Це все записувалося дуже часто для того, щоб потім шантажувати учасників цих перформансів. Прокурори стверджують, що деякі учасники оцих freak-offs навіть потребували медичної допомоги, і їм прямо там на місці вливали рідину через крапельниці, тому що у них було зневоднення та інтоксикація. Під час цих обшуків у одному із маєтків репера знайшли понад тисячу пляшок масажної олійки. Адвокат репера пояснив це так: ну, поруч із домом є Костко, і там була акція, і взагалі не варто бути ханжами. Це дорослі стосунки, люди використовують це за взаємною згодою під час інтиму, тут нічого такого немає. Після такої заяви офіційні представники Костко заявили, що у їхній мережі магазинів взагалі не продається така продукція, як Baby Oil. То для чого реперу вдома стільки масажної олійки? Конспірологи висувають дві теорії. Перша: там було настільки багато оргій, що ця олійка реально була необхідна за призначенням. Не буду розписувати для чого та як. І там був саме ось такий масштабний розхід. А по-друге, олійку використовували для того, щоб підлога була ковзкою, і жертви, які були якби в рабстві, не могли втекти. Але тоді цікаво, як пересувалися самі злочинці. Питання відкрите. Я розумію, що у цьому короткому відео ми не можемо розглянути усі аспекти цієї складної справи. Кримінальне провадження, мабуть, має тисячі томів і відеоматеріалів, і я впевнена, що ми почуємо все нові і нові свідчення. Але сподіваюся, що коротко я ввела вас у курс справи. Поки репер сидить у в'язниці, ми будемо чути нові деталі по цій справі. Що ви думаєте про це все, чекаю ваших коментарів. Якщо вам сподобалось відео, то ставте лайки, підписуйтесь та переходьте в мої соцмережі.